З цього відео не завжди легко знайти шлях, як саме так побудувати, тому що тут складається огорожа з декількох навісних стін і там багато всяких нюансів, тому я вирішила зробити такий лайтовий варіант. Згруба, це є три стіни. Одна з них це передня стіна, метр 80, якщо не помиляюся, метр 60 згруба, так, три кроки цього метр 60. Дощечка, і є тут колона 150 см на 30, я собі порахувала ось так, зняла в вигляді на плані, ось у вас в такому вигляді з цими лапками я перейшла сюди. Ось надала текстур у сегменті, фарби темно-сірої зв'язала, щоб з усіх боків. Так само ось тут в колоні надала розміщення і висота. Якщо в нас ось тут висота 160 на 3, так, то нижній рівень 60 ми забираємо, щоб наша колона ось тут, бачите, вона стоїть на 60 см від землі. Ось, і те, що залишається, 1,20 м, це догори. Ось, тиражуванням розставила. І балочка, ось тут є балка, така невеличка, 1 см на 10 см. Так, її теж розставила. Давайте дуже швидко це спробуємо відтворити. Бетонна стіна, ось тут в плані заглянемо на неї. Бетонна стіна, конструкція. Я створила для того, щоб був оцей переділ, створила таку текстуру, якій надала оцих параметрів, щоб вона розділилася саме на 60 см висота. І, ну, тут приблизно 1,60 м, ну, але так би мало би бути. Зараз <clears throat> продублюємо з вами. Я візьму просто бетонну стіну. Ну, хай буде, вже зараз створю цю плитку. Витягнемо спочатку за основу, я брала поверхні для старту створити. Сіру, тут набираємо плитка. І, ні, ось тут, перепрошую, плитка, ось плитки.
І шукаємо сіру ось таку плитку. Та сіра, в принципі, підходить або оця, або оця. Оця вже має 60-ку, бачите, вона вже тебе на пів дороги. Може, її візьмемо. Хоча чогось, бачите, я теж бачила, що тут щось не те, бо тут вона якийсь баг має. Оце чорне. Ну, спробуйте, якщо вам це цікаво, може воно у вас і прорендериться, але мене зупиняє, якщо чесно, такі от речі. Тому ми нове створюємо. Ви вибирайте 30 на 30 сірого кольору. От я вже її проклацала. 30 на 30, або 30 на 60 теж може бути, хай буде ця 30 на 30. Ось так вона виглядає. Вона буде виглядати на рендері, а ось так виглядає в 3D-шці. Почнемо з 3D-шки. Розкладка. Якщо нам треба 60, а тут є зараз 30, то ми знімаємо ланцюжок і розтягуємо, щоб було по висоті в два рази більше. Так? Бо у нас є зараз 30, а має бути 60. Воно видовжилося. Тобто це зараз 60 і цих три яруси нам буде якраз добре. А ось тут треба більше, ніж у два рази. Тобто ми спочатку в два рази 2400, зараз ми маємо 60 на 60, але ми маємо тут розділити геть на достатньо довшу річ. Перепрошую, лінувалася порахувати на калькуляторі. Ну, 7200 я собі так прораховувала. Ось, і ось такий сегментик згруба нам підходить. У нас у референсі там не обов'язково, щоб був цей переділ, але 7200, коли надати, то в принципі цілком достатньо, такий оцей сегмент гарно вибудовується. А це вже якийсь там по номеру, я просто напишу 600 х на 1800. Так, 1000, хай буде 600. І по цьому номеру ми її знайдемо. Але дивіться, перед тим, як її зафіксувати, цю текстуру, я хочу перейти на Цайнвейр і обов'язково зіставити, обов'язково оновити, щоб вона теж тут з'явилася. Інакше вона не з'явиться потім на рендері. Пишемо ОК. Ось, і малюємо стіну з бетону. Взяли стіну, надали їй 150 товщини, тут бетон, тут не зв'язано, ми переходимо на не зв'язано. Висота 1800, якщо 600 на 3, супер. З нуля візьмемо, окей, і модель ось тут беремо плитка, а навіть не плитка, а 600 на 1600, ось вона є. Якщо тут зв'язок, воно все надійне. І ведемо першу стіну 1600, Enter, по довжині є. Ось ця стіна, деколи таке буває, якщо ми через F5 заходили, беремо новий елемент, і він, а ні, він був тільки з іншого боку. Ось, дивіться, гарний приклад, тому що у вас теж, скоріше за все, так буде. Текстура вона прив'язана до абсолютного центру, тому, щоб змінити цю прив'язку текстури, треба виділити стіну, зайти на документ, творча візуалізація, вирівняти 3D-текстури, дати походження. Ось, клацаємо по кутику, нам ж вигідно, щоб вона вирівнялась. Супер, є. До речі, наступну стіну можна зробити ось так, я її копіюю і змінюю верх на 600, щоб вона була 600, Enter. Дивіться, як гарно. Далі розтягую 1800 на 3, 7200, до речі, сходиться менше, це вже аж 4 кроки. А давайте 4 зробимо. Собі можете порахувати, скільки це буде. 2400 поділити, помножити, там, ну, рахуйте собі, 1600, я вже перерахувалася. Ось, і далі в кінці вже завершимо собі тою самою штукою. У мене вже оця вже буде, а цю якраз ще доробимо. Так, значить, наступний крок у нас була колона. Колона має стояти на рівні 60 см. Ось тут буде 600 старт колони. Висота колони ось тут вноситься 1200 і 1500 і 30 см. Я би дала 1400, щоб вона трішечки цей сантиметр дала назад, щоб ми могли дощечку поставити якраз на сантиметр. Прив'язка центральна, та й достатньо. В принципі, я ще тут, правда, в сегменті додала фарбу темно-сіру або чорну, яку хочете. Пишіть ОК. Ну і давайте зараз я гляну. Прив'язка ось тут у нас, хай буде ось цю спробуємо центральну, але з цього боку. Ось, є, так як я, в принципі, і хотіла, дивіться, елемент пішов на серединку. Єдине, що мені оці лапки не потрібні, просто вони не потрібні, бо це не є класична колона. Заходимо сюди, переходимо ось так на прямокутничок і зникають всі лапки. Беремо розподілення. Якщо нам потрібно раз, оце вже зараз є раз, два, три, чотири, ще 4 взірця. Ми беремо оцю колону, клацаємо на тиражування, розподілення, ще 4, в мене було 3, тепер 4. І акуратно, дивіться, можна приблизити собі, беремо за центр і ведемо до протилежного центру. Ось так акуратно. Тут буде гарна точка така якраз. І розподілилися. Супер, так як треба. А тепер наступна черга за балкою. Ось. Балка покриваємо деревина горіх вертикальний. Вертикальний, а ні, горизонтальний ліпше. Висота 100, товщина 10, тобто 1 см деревину налаштували. Рівень, тут не 0, тут буде 600, я би тако взяла тут прив'язочку, нижню прив'язку, бо це там ми січення бачимо. Пишемо тут 610, тобто 600 це є ось ця платформочка, 10 це 1 см. Відпустимо. І все, можна починати. Так, щоб було простіше, щоб було легше. Я беру одразу всі 4, причому можна, до речі, його так вирівняти зі шифтом. Зараз спробуємо схопити shift по іксу. Так, не поспішаєш. А ні, можна. Бачу, він слухає. Так, shift є. Так. І ведемо, ну, десь ось тут хай буде. У мене щось із мишкою не те. Тому, так, shift я... Ага, от тепер відпустила, орбіта нажалась. Я тримаю shift і до кутика акуратно закриваю. Є. Тепер, в принципі, залишилося тільки перевірю зараз швиденько. Один оцей сантиметр майже нема, ну його, я бачу, що його не видно. Можна ще на 1 сантиметр підняти. 10, так, є. А тепер ми беремо тиражування, приріст і розширення, окей, і ведемо не так, зайдемо на південний фасадик. Ось є наша довга балка. Ну, ви, звичайно, можете брати балку з кроком 1600, 1800, як краще. Ну, в принципі, це, напевно, правильніше, але щоб швидше, беремо так, тиражування, приріст і розширення. Окей, я, до речі, брала перші рази саме невеличкі балки. Таб 610, щоб це крок. Ой.
Ага, тут не 610, а 110. Беремо тиражування, окей. А це ж крок 1 буде 110. 10 см дощечка, а 1 см це проміжок. Ось так виглядає ця огорожа. Досить гарно, стильно. На оце місце можна давати, наприклад, синій колір, синій профільний метал, наприклад, якісь стовпчики можна робити грубшими і поєднувати десь якийсь матовий елемент. Досить класно. Давайте, в принципі, я ще хочу спробувати прорендерити, як це буде виглядати. Ну, ось так. Якщо при ще певних візуалізаційних таких сценах, то ще може бути навіть гарніше, бо дерево, я знаю, це дерево ще гарніше виглядає в деяких сценах.